Куди варто пустити громадський транспорт у місті? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Хіба що на щасливе може.
Звідки?
Даже й не знаю звідки. Бо ми машиною їздимо, то я дуже мало їжджу.
Немає різниці. По всьому місту так і ходить, як, в принципі, нормально. Мене влаштовує все, що як є, в принципі, влаштовує. Я живу в центрі, то мені.
По Степана Бандери і на Білу. По Степана Бандери тільки 37-ма їде. І то повертає на... Далі не проїдеш.
На транспорт не скажу. Мені головне, щоб він пізно закінчував свою роботу, хоча б до 10. Тому що обласний центр, місто таке велике, а в нас автобуси до північного після 8-ї доїдьте чим-небудь, не доїдете. Але теж люди от говорять, що тяжко. Нема чим, мало транспорту. Ну, мабуть, що ювілейний північний дуже часто. До Чайки ще якось так, а до північного, до льонокомбінату там взагалі.
Чесно, не знаю, мене все влаштовує абсолютно. Там, туди, куди я їжджу, мене все влаштовує абсолютно.
В район Дворецький.
А звідки ще б ходили?
Там мало транспорту проходить, виходить. Так само на Білу, там теж таки одна їздить. Було б добре, щоб туди теж ходили, тому що туди добиратися людям буває важко.
Ну, на північний, да, я знаю, люди жаліються, що туди мало ходить транспорту. І дуже оце, щоб хотілося, щоб трошки довше тролейбуси ходили. Не до 9-ї, а хоча б до 10-ї.
Я в основному в центр. Так ніде не їжджу. Північний такий проблемний трошки.
Я то на Боярке живу. Мені сюди двойка, сімерка часто ходить. То нормально.
Сюди в район Боярки, і отам, де зараз зробили міст почту, Боярка 28, отуда добратися немає чим. І дуже далеко йти незручно. Там такий глухий кут, що просто нічого туди не їздить.
Ну, я живу в центрі міста, то для мене проблем немає. Можливо, північний, щоб трошки довше там працював транспорт, до 8, до 9 години.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.